На протязі певного періоду часу в БНОН М В С надходила оперативна інформація про те, що на території відстійників Луцького цукрового заводу наявні самонасіви рослин коноплі, які з року в рік самосіються і, значить, ростуть на території даних відстійників. Сьогодні в черговий раз було отримано повідомлення від мешканців навколишніх населених пунктів, після чого було здійснено виїзд в складі слідчо-оперативної групи на місце події, проведено огляд місця події, зафіксовано територію, яка налічує близько дев'яноста семи гектарів землі, де знаходяться різного роду самосіючі насадження, в тому числі і рослини коноплі. Значить, було залучено спеціальну техніку цукрового заводу, з використанням якої було проведено часткове знищення даних самосівів рослин коноплі.
Там, да, а, точно. Блін, цим пушечним. Ну, зараз будуть курсанти теж, да?
Ну.
Рубай, рубай, я буду рубай. Підете на рівне один.
А то замість одного буде другий.
О, отак о.
Ну, а так як вона росте, так воно і полити. Бо якимось цим ураганом, да?
Да. Зі мною синок.